Так як і в американських фільмах, у Тернополі теж є місця, де найчастіше трапляються аварії. Їх у нашому місті аж вісім.
Два з яких е, це дамба Тернопільського ставу і перехрестя вулиць.
За останні три роки там трапилося двадцять шість аварій, у яких травмувалося тридцять шість людей та навіть один загинув.
Станом на сьогоднішній день в місті Тернополі на обліку перебуває вісім місць концентрації дорожньо-транспортних пригод. Це дамба Тернопільського ставу, вулиць, перехрестя вулиць Протасевича Гайова, перехрестя вулиць Руська Замкова, перехрестя вулиць Руська Гоголя Степана Бандери Богдана Хмельницького, е, вулиця Степана Бандери, перемикання до будинку бульвару до Данила Галицького, вулиця Тарнавського в районі будинку третього п'ятого, перехрестя проспекту Степана Бандери, вулиці Клінічна, перехрестя вулиць Степана Будного, Лучаківського.
Дві із цих восьми точок вважають місцями концентрації аварії уже понад десять років.
Це дамба Тернопільського ставу і перехрестя вулиць Протасевича, Об'їзна, Гайова.
Поліцейські кажуть, що основними недоліками місць концентрації аварій є нерівності, вибоїни, а також відсутність дорожньої розмітки. Найближчим часом ці проблеми мають усунути.